Привіт! Привіт, любі, дорогі водолії! Це підказки ангелів для вас на вересень місяць. І так, запитаємо про три сфери вашого життя. Задамо запитання ангелам, а ангели дадуть відповіді через карти Таро. І так, задамо запитання про стосунки. Перше, яка перспектива у вашої пари? Чого приємного очікувати в стосунках? Чого остерігатися? Яка перспектива знайти свою другу половинку, своє кохання у вересні? Задамо запитання для тих, хто в пошуку кохання і яка перспектива у вересні. Також про фінанси запитаємо. Фінанси, чого чекати, чого остерігатися, які будуть панувати енергії, що робити, чого не робити у вересні, чого категорично не робити. І також про роботу для людей, які у пошуку роботи. Задамо запитання, які перспективи знайти улюблену, хорошу оплачувану роботу. І так, давайте, кожен думайте про свою ситуацію. Задавайте запитання моїм картам, і ви однозначно отримаєте відповідь. Ви отримаєте ту відповідь, ви почуєте ті слова, які підходять саме вам. Будьте уважні, слухайте уважно, і ви обов'язково почуєте свою власну відповідь. І так, все, що скажу, все правда. Ангели дають вам підказки. Просимо вищі сили, щоб дали вам відповідь на ваші запитання. І так, я забуваю вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також ставте лайки, мені дуже приємно, пишіть в коментарях, я читаю кожен ваш коментар. Я дуже люблю ваші коментарі. Діліться інсайтами, діліться своїми поглядами. Також ви можете передивитися за серпень підказки для ангелів чи розклади Таро і ділитися, що у вас уже збулося. І взагалі, які у вас події. Також ще більше живого спілкування зі мною на моїй інстаграм-сторінці. Там ми робимо розіграші, ви можете виграти безкоштовний таро-розклад від мене, чи розбір матриці долі. Щомісяця ми робимо розіграші. Так що переходьте за посиланням під цим відео, є посилання на мою інстаграм-сторінку. Тисніть, переходьте, підписуйтеся на сторінку, я вас там чекаю. Там більше живого спілкування, ви можете задавати запитання щодня. І так, даємо. Тепер задаємо запитання про стосунки. Яка перспектива у вашої пари? Перше запитання.
Зараз якась образа у вас є, щось вас, або ви маєте якийсь страх, щось у вас, можливо, ще ви зараз, у вас, можливо, хороші стосунки, але якийсь ще страх, якась недовіра ще є. Залишилася, може, травма і шрами. Тут як шрами із минулих стосунків. Щось вас тривожить, чогось ви боїтеся, ваше серце дуже боїться, дуже за щось переживає. Або, можливо, вас образили якимось словом, або, можливо, це минулі травми. Щось зараз душа кричить ваша. Ніби хочеться, щоб все було добре, але душа кричить ваша. Чогось ви переживаєте, у вас дуже багато тривоги за всіх, за все, за себе, за стосунки. Карта розчарування. Розчарування, можливо, і страх, і розчарування в чомусь, в комусь, може бути навіть і в собі розчарування, і в комусь, і тут розчарування, що йде така інформація, що, можливо, ви мали якісь сподівання, якусь надію, і зараз та ваша надія розбивається. Можливо, вам так здається. Зараз карти дайте нам ще підказочку. Дивіться сміливіше в майбутнє. Не в таке далеке майбутнє, а як в завтрашній день. Більше щастя, більше вогню любові. Тому що тут такі карти, що <clears throat> багато тривоги, багато переживання, можливо, якісь минулі образи. І зараз вам треба фокусуватися більше на радості. Просто станьте отим ловцем радості. Кожну якусь щось, кожну хвилину, що, якщо ви почуєте, що вас щось таке надихає, вас тішить, вас це веселить, якусь радість відловлюйте і просто її генеруйте, генеруйте, повторяйте, переказуйте щось прекрасне, щось світле, щоб підняти свої вібрації. Станьте ловцем радості, радійте і посміхайтеся. Навіть коли ви наодинці, навчіться відстежувати свою міміку. Чи у вас губки затиснуті, чи вони в посмішці. Коли ви посміхаєтеся так просто кутиками своїх губ вверх, а не вниз, ви посміхаєтеся Всесвіту, посміхаєтеся Богові, навіть якщо нікого нема, навчіться розтягувати своє обличчя в радості, а не в сумі. Щоб ви не були сумною навіть наодинці з собою, чи сумним, бо розклад для чоловіків і для жінок. І тому що Всесвіт – це як наше дзеркало. Ви дивитеся на себе в дзеркало, і вам хіба подобається, коли ви постійно сумні, і ваші губи опущені. І Всесвіт зчитує ваш цей сум, і ви, як дзеркало, транслюєте це, вам вертається ще більше.
цього суму, посміхайтеся. І навіть коли ви наодинці з собою, посміхайтесь Богові, посміхайтесь в дзеркало, посміхайтесь душею і серцем. Це не про те, що ви ходите і там <laughs> самі до себе якби смієтеся. Посміхайтеся, це про внутрішню посмішку, яка буде на вашому обличчі, тому що коли серце посміхається, і обличчя однозначно посміхається. Генеруйте ось цю радість в серці, любов. Відстежуйте цю любов, хапайтеся за неї. Чи це вам радість приносить котик, чи квіточка якась, і ви до неї посміхаєтеся, надихаєтеся нею. Дивіться на щось прекрасне, тому що життя триває. Попри це все, попри всі наші рани, попри які ситуації, треба жити далі. А життя полягає, ну, якби зміст життя в любові. І цю любов ми маємо самі генерувати в собі і дарити іншим. Ніхто не хоче бути там, де його не люблять. Всі хочуть іти туди, в ті місця, де нас люблять. Так, далі дивимося. А чого приємного очікувати в стосунках? Так, тут покій, королева мечів. Королева мечів – це дама, можливо, це ваша дама серця, така холодна дама серця, вам здається неприступною, завжди така вишукана, строга може бути. Можливо, це ваша дама серця. Так, дивимося. Спокуса, чого? Остерігатися спокуси і надмірної прив'язаності до людини, коли ви повністю впадаєте в залежність емоційну, в першу чергу, або як і фізична, але емоційна залежність, вона дуже-дуже сильна. І ви можете попасти в таку сильну емоційну залежність, коли ви не можете ні хвилини не провести, не думаючи про цю людину. І вас це може дуже сильно збивати. Так. Збивати вас і робота може з рук валитися, і така прив'язаність, вона дуже сильно впливає на емоційний стан. Коли все добре, ви постійно думаєте, а коли Вам здається, що вам мало уваги приділяють, ви починаєте себе жаліти. Ну, тобто слідкуйте за своїм емоційним станом, керуйте своїм емоційним станом, наскільки ви це можете зробити. Це, ну, керувати своїм емоційним станом – це найважче, тому що підняти руку руками, ногами ми керуємо, певний якийсь, нам це легше, <laughs> а емоціями своїми керувати важко, думками важко. Так. А далі дивимося, да, задаємо запитання для людей, які в пошуку стосунків, які перспективи знайти стосунки, зустріти людину у вересні місяці. Тут є шанси. Є шанси, але якщо ви зустрінетеся, то якби і ненадовго дорога вас буде розлучати. Ну, так, колесо фортуни – це є як завершення етапу. Завершується чорна полоса, починається біла. Тобто це хороша перспектива. Це відповідь так, це везіння, це удача, і на побачення ви підете. Але так як це дорога ще, то ви будете як віддалятися один від одного. Якась буде між вами створюватися відстань. Так, далі фінанси. Дивимося фінансові сторони. Що очікувати у вересні вам, дорогенькі водолії, у фінансах? <clears throat> Вам буде що святкувати, вам буде з ким святкувати. А радість якась, радість. І тут є боротьба, конкурентна боротьба. І однозначно ви переможець тут, сила ваша. Про що тут взагалі карти такі не фінансові, але питання ми задали про фінанси, і сила, і святкування, тобто це фінанси будуть, конкурентна боротьба, але фінансова ситуація буде, ну, тут якщо вийшла карта конкурентна боротьба, така несправедливість якась, і може бути, що як і фінансова стабільність, так і фінансова криза, тому що карти такі вийшли неоднозначні, будуть якісь фінансові качелі. Будуть якісь фінансові качелі. То буде достатньо, то буде зовсім бракувати щось. Буде не всі потреби ваші можуть бути закриті. <laughs> Ну, такі можуть бути фінансові качелі, так що будьте обережними, думайте добре перед тим, як щось робити. Можливо, вам ще прийдеться, це можуть бути якісь непередбачувані витрати, можливо, вам треба буде, бо тому що гроші будуть, тут карти такі спокійні, фінансова ситуація буде стабільна, але можуть бути витрати непередбачувані, то, можливо, комусь Треба буде якби поділитися, можливо, батькам треба буде дати, чи на операцію, ну щось непередбачувані, якісь витрати такі, які ви не зможете відмовити, ви не зможете їх не покрити. Бувають такі різні ситуації. Так, тепер про роботу для людей, які в пошуку роботи. І взагалі, яка ситуація буде в роботі? От так задамо запитання і для тих, хто в наймі, і для тих, хто на себе працює, які енергії будуть панувати в роботі. Сонце. Хороша перспектива. Тут, в принципі, досягнення успіху в будь-якій сфері життя, тому що сонце – це однозначно дуже хороша карта. Вона не має мінусів. <laughs> Так, чого остерігатися? На роботі все буде добре, якісь будуть ідеї, якісь будуть проекти, все закрутиться, завертиться, буде добре. Чого остерігатися? Дивимося тут. Король, а і, в принципі, десятка чаш. Можливо, якась ідея, хтось вам буде допомагати, якась людина прийде, можливо, нова людина прийде на роботу, або якщо ви найманий працівник. Це от хороша така карта, чудова карта. Десятка чаш – це коли як здійснюється мрія, все складається легко. Якщо ви мали якийсь презентувати проект, є люди, які вам допомагають, і все вдало, тому що десятка – це вже завершення. Тобто все вам вдасться. Чи підписання договорів, контрактів, якщо ви шукали якусь колаборацію, то ви знайдете, можливо, і з таким от вогняним королем знайдете, якщо ви шукали якесь злиття, колаборацію, щось ви, чи підписання договорів. Дуже хороша карта, все вам буде вдаватися. Ще витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи. Яка перспектива знайти роботу у вересні? Дивимося. Іде такий подарунок долі, рух, просування. Це ще не результат, це тільки просування вашої ситуації. Таке хороше просування, бо рицарі – це завжди рух вперед. Щось буде рухатися, можливо, вас покличуть на співбесіду, щось буде рухатися вже у вересні, є якась перспектива, вам головне тут не зупинятися. Можливо, ви вже змучилися шукати роботу, перспективи будуть.
І головне тут не зупинятися. І давайте витягнемо ще загальну карту, карту на енергію, загальну енергію місяця вересня. Швидкість. Сама головна енергія – швидкість, швидкість, швидкість. Дуже буде швидко змінюватися події, приходити інформація, можливо, ви кудись будете їхати, треба буде дуже швидко приймати рішення. Треба буде встигати, <laughs> встигати все робити. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогі водолії. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей!